Всім привіт! Знаходимось ось комбайн. Ось поле пшениця, там далі трошки ячменя. Але, на жаль, знову ремонтуємо двигун, а не молотимо. А вчора ввечері, коротше, вже, ну, грубо кажучи, 2 дня він відпрацював. Ішов я в цю сторону десь до половини, ну, розкошена загінка видно, дійшов. І так от чую, коротше, турбіна так почала свистіти, ну, наче от, як пояснити, як двигун іде в нагрузку, от як, наприклад, їдеш по прямій, раз і пішов у горку, от коли нагрузка збільшується. Коротше, ну, відкриваю так одною рукою двері, дивлюсь, все в чорному диму, і двигун починає втрачати оберти. Ну, зупиняюсь, швиденько молотарку вимикаю, і двигун вже, ну, такі оберти маленькі були, ще заглухнути повністю не встиг. Ну, коротше, я його заглушив ще, що він на якихось невеличких таких обертах працював. За ходовий ремінь, коротше, пробували смикати. Він тільки трошки туди-сюди так тик-тик-тик-тик. Колись було в нас обірвало клапан, то тоді хоча б, ну, робився майже оберт, поки поршень не впирався обірваним клапаном в головку. Ну, а тут тик-тик-тик-тик. Ну, тик-тик, той тик-тик-тик. Коротше, що у нас сталося все ж таки? Репнув колінвал. Ось. Про всяк випадок корзину зняли, щоб заглянути, чи точно це не болти там обірвані, наприклад, з маховика все на місці. Репнув ось тут, коротше, колінвал. Я вже думав, може, якщо це колінвал, в нас на другому, там десь другому корінному, здається, портянка підкладена. Думав, може, там щось не доходило вже, може, вони не ходять. Коротше, колись було, провернуло, здається, вкладиш у нас, якщо не помиляюсь. Розібрали, ну, а там трошки такий зазорчик залишається. Ну, десь щось не воно вже було, коротше. Ну, думали в Апостолово відвести, щоб там наплавили, проточили, ну, як воно правильно, відновили, правильно називається. Ну, але там нам сказали, ми, ну, я так поняв, вони цього чи не роблять, чи станків таких нема, ну, що там треба.
Підкладемо портянку. Ну, але вести, платити гроші, забирати, вести назад. Ну, підклали самі портянку. Я ж кажу, я думав, може вона там колінвал не виходив, але вже, ну, працює і до сих пор ціленька. Все ж таки тут колінвал репнув. Не знаю, в чому проблема. Ось, до речі, пружинка одна ціленька залишилась, ці дві порвало. Тут ось теж під'їло, коротше, отак от гарненько. Ну, тут, здається, все ціле. Не, якщо не звертати увагу на розбиті шліці, ну, але через поки ще ходить, то, ну, ще рано вал міняти, скажімо так. Ну і, коротше, на даний момент ну, дійшло до того, раніше там двигун накрився, зняли, поки там відремонтували. Ну, на даний момент вдома лежить попередній двигун запасний. В нас на ньому було, коротше, раза два, напевно, їдеш, бах, здох. Чорний димок, здається, якщо не помиляюсь, кинув. Ну, коротше, шестерню всю, що... Ну, звідси, звісно, не покажу, тому що вона під кришкою. Ось тут вдягається шестерня, та, що круте всі інші. На колінвал я маю на увазі шестерня. І, коротше, її обгризало. Зняли ж колінвал. Ну, коротше, виявилось, десь трошки колінвал все ж таки поведений, і вона крутиться і трошки грає. Через те, якийсь там рік, може, чи скільки воно відпрацьовувало, я вже не пам'ятаю. Вкинули туди другий колінвал, там, чи кольця підкидували, я вже точно не пам'ятаю, що там. Ну, коротше, стоїть він, стояв, чекав свого часу і дочекався. Тут репнув колінвал, тобто часу на ремонт, напевно, буде треба витратити більше, ніж на те, щоб цей двигун зняти, той привезти, встановити. Лише що там, точніше тут центрофуга, ну, тут стартер, центрофуга з цієї сторони, стартер 24 вольти, на тому двигуну. Тут досі редуктор від стартера, який залишився, і через нього під'єднаний, ну, чи встановлений редукторний стартер на нього. Тобто Вімкнув бендекс, там зчеплення потрібно тримати, тому що так і руки тоді не дійшли. Кажуть, можна позаварювати диски, щоб хоча б не чіпати, не тримати. І ключик у нас ось тут, ну, біля стартера, коротше, був встановлений в кабіну, не виведений. Ну, в принципі, це, я думаю, не проблема. Перекинути трошки провода з цього стартера на цей, лише акумулятори. Тут же встановлені два последовательно, тобто чи один встановити, чи два паралельно, клеми перекинути так, щоб і на ключ йшло 12 вольт, і на стартер також, на втягуюче йшло 12 вольт. Коротше, зробити. Колись можна вже там подивитись, може, чи цей відремонтується, чи коли буде вже час гратись, перекинути це все діло, щоб з цим стартером на той двигун. Ну, коротше, поки що хочемо встановити той двигун, а цей поки що полеже, коротше, почекає свого часу на ремонт, скажімо так. Хотілося б вже домолотити, в принципі, зернових небагато. Я маю на увазі площу, і на превеликий жаль, врожаю теж в цьому році нема. На першому полі, до речі, я не знаю, може я помиляюсь, я в попередньому відео показував, там такі плішики десь є отак смужка, ми по діагоналі вносили добриво, і от десь одна така смужка, ну, метр, напевно, іде, стоїть так, і колосочок є, більш-менш хоч на щось схоже. Ну, я так думаю, напевно, це де. Та що таке? Хтось телефонує. Ну, це, коротше, де сівалка, напевно, пропуск зробили, то добрива не було, то там на цей рік, коротше, і нормально було. Було б, якби зовсім не вносили, скажімо так. Ну, може, я помиляюсь. Ну, але таке відчуття, от що там, де нема добрива, там в цьому році є колосок, що його не спалило. Ну, а так що. Коротше, знімаємо, там подивимось, не знаю, може завтра, якщо вдасться кран знайти, щоб цей скинути, то й привезти. До речі, забув сказати, от видно, жатка піднята. Працювали ми на лижах. Як ми її підняли, коротше, Ваня поварив перехідник. Цю трубку відкрутили, під'єднали до трактора шлангою через перехідник, тобто з тракторної шланги на ось цю.
Підняли. Ось захист у нас. Один, другий є. Поставили на нього і від'єднались, тому що намагались муфту висмикнути, але масло коли тисне, то, ну, не висмикнеш, щоб залишилось воно маслом триматись. Ну, коротше, не вийшло, довелось опускати на оцей захист. Коротше. Ну і тепер, навіть якщо його прибрати, то тепер там масло, тепер воно б тримало його.